Сірий Outlander два і три, дизель, повний привід, класна комплектація, чотирнадцятий рік випуску, це останній рік випуску іменно цього покоління. Отакі гарні класні диски, класна комплектація, одразу сам зустрічає безключовий доступ. Відкриваємо салон, тут у нас чорна шкіра, музика, Rockford, електрорегулювання сидінь, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, коробка, автомат, звичайний, гідротрансформатор, подогріви сидінь, мультимедіа з блютузом, камера заднього огляду, автосвітло, датчик дощу, ліпістки перемикання передач. Позаду теж дуже багато місця. До речі, він семимісний, є третій ряд сидінь. Дуже, ну, міський автомобіль з непоганою динамікою, дуже економічний, бо це дизель. <clears throat> Позаду зустрічаю отакий фаркопчик і багажник на сервоприводі. Отаким чином він відкривається. Ще камера заднього огляду ще є. Ось, і так виглядає багажник. Зліворуч є такий сабвуфер. Прикольно, тобто можна відкрити багажник, там, ну, на природі, включати музику і насолоджуватись від, відпочинком. Отак він виглядає по колу ця машина. Е, і в принципі, да, ця машина, до речі, з Європи. Кому цікавий цей Outlander, у нас всі деталі отам за телефоном.